Виконуємо номер дев'ятсот сімдесят два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Порівняй числа. Завдання перше нуль цілих вісім десятих і сім восьмих. Завдання друге одна ціла дві п'ятих і одна ціла одна третя. Завдання третє сім цілих п'ять восьмих і сім цілих п'ять дев'ятих. І завдання четверте одна ціла тридцять три сотих і одна ціла одна третя. Приступаємо до виконання. нуль цілих вісім десятих і сім восьмих. Подамо нуль цілих вісім десятих у вигляді звичайного дробу. Це буде вісім десятих порівняємо і сім восьмих. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде сорок. Додатковий множник для першого дробу буде чотири. чотири множимо на вісім буде тридцять два. Додатковий множник для другого дробу буде п'ять. сім множимо на п'ять буде тридцять п'ять. Маємо два дроби з однаковими знаменниками. Із двох дробів з однаковими знаменниками більшим буде той дріб, у якого чисельник більше. Отже, ставимо знак менше. тридцять дві сорокових менше, ніж тридцять п'ять сорокових. Відповідно, вісім десятих менше, ніж сім восьмих і нуль цілих вісім десятих менше, ніж сім восьмих. Переходимо до другого завдання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. Спільний знаменник буде п'ятнадцять. Додатковий множник для першого дробу буде три, для другого п'ять. три множимо на два буде шість, один множимо на п'ять буде п'ять. Тепер маємо два дроби з однаковими знаменниками. одна ціла шість п'ятих, шість п'ятнадцятих більше, ніж одна ціла п'ять п'ятнадцятих. Ставимо знак більше і переносимо знак більше. одна ціла дві п'ятих більше, ніж одна ціла одна третя. Завдання третє. У нас два дроби з різними знаменниками, але з однаковими чисельниками. Із двох дробів з однаковими чисельниками буде більший той дріб, у якого знаменник менше. Тому сім цілих п'ять восьмих більше, ніж сім цілих п'ять дев'ятих. І порівнюємо четверте завдання. одна ціла тридцять три сотих і одна ціла одна третя. Подамо одну цілу одну третю у вигляді нескінченного періодично десяткового дробу. одна ціла тридцять три сотих переписали, одна ціла одна третя – це буде одна ціла і три десятих в періоді.
Дріб одна ціла тридцять три сотих менше, ніж дріб одна ціла три десятих в періоді. По третю цифру у розряді тисячних буде нуль, а тут буде три. І, відповідно, одна ціла тридцять три сотих менше, ніж одна ціла одна третя. Ми порівняли числа. Номер дев'ятсот сімдесят два виконано.